Побиття свободівцями директора Першого національного каналу очільник обласної парторганізації Юрій Ботнар називає люстрацією. Він заявляє, насильства на відео не побачив. Гучний інцидент, нагадаю, стався напередодні. Народні депутати від «Свободи» силою змусили очільника Національної телерадіокомпанії України написати заяву на звільнення. Пантелеймонова звинуватили в антиукраїнській позиції та необ'єктивності.
Якраз тоді, коли почалося.
Бенкендорфа. Він був заступником Бенкендорфа.
Я тобі зараз дам народного депутата, заяву пиши. Ти будеш далі нам локшину вішати за наші гроші.
Чи має залишатися на державній посаді така людина, як Пантелеймонов, і формувати за наші з вами податки внутрішню агресію в країні? Я вважаю, що ні. Це людина, яка називала Майдан збіговиськом бомжів і наркоманів, тим самим перекручуючи факти і намагаючись нав'язати суспільству думку щодо того, що Революція Гідності була акцією, проплаченою Держдепом. Юрій Ботнар, голова Черкаської обласної організації В О «Свобода».
На такі дії «Свободи» відреагував і колишній міський голова Черкас Сергій Одарич. На своїй сторінці у Фейсбуці він написав, що вимагає від Генпрокуратури покарання винуватців скандалу, бо вважає, що воно має бути однакове як для тітушок, що виходили в Черкасах у футболках «Бий жидів», так і для нардепів, які били москалів.